Ще одна біда. Вона, взагалі ця біда, вона комплексна, багато, в поганому розумінні цього слова, багатогранна. Зараз ми бачимо, от учора на ранок, коли я став сам собою один на один, думаю, ну емоційна складова зійшла, а тепер наступила реальне усвідомлення того, що буде, перше реальне усвідомлення, що у моїх колег у Голій Пристані і в Олешківському районі, да, це я розумів, бо по тих картах затоплення я знав, що так воно буде. І воно на окупованій території. Якщо з правого боку чітко працює там обласна адміністрація, волонтерські, громадська організація, то з лівого боку цього нічого немає, люди кинуті на призволяще. Але ж є сьогодні реально я розумію, і сьогодні про це вже розмовляють із каналів телебачення, інтернет-видань, <clears throat> наслідки зникнення води в Каховському водосховищі, вони багаторічні, і вони сьогодні, може, ще нами всіми не усвідомлені, що буде. Ну, як можна зрозуміти, які наслідки, якщо велику кількість мін зірвало з берегів, з пляжної частини, там і з паркової території Нової Каховки, де вони були, і всі вони пішли по Дніпру в низину, де вони з'являться і де вони спрацюють, нікому не відомо. От в Дніпрянах є такий населений пункт. Люди вчора в обідні, ну, зранку в обід спостерігали, коли повз їх населений пункт пливла велика кількість трупів в бушлатах. А ми знаємо, що в районі рибної інспекції, це там є такий канал на правий берег, там де розташоване підприємство «Нібулон», і вороги в осінній період намагалися, коли наші війська деокупували праву сторону, частина військ на паромом хотіли переправити, і наші влучно, як кажуть, вцілили, їх велика кількість знаходилась на дні загиблих цих окупаційних солдатів. І вони сьогодні теж підняті цим напором цієї води, вони теж у Дніпрі рухаються туди вниз.